Київський професійний коледж мистецтва та технологій сервісу вітає вас з Новим роком!
Ми бажаємо вам у новому році подивитись щастю в очі.
Свою вдачу у руки спіймати і міцно тримати, не відпускати. Здоров'я міцного бажаємо всім.
Нехай радісний настрій приходить у ваш дім.
Щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями.
Кохати бажаємо, коханими бути, про все погане навіки забути.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріти справжнє кохання.
Студентам сесію добре здати, випускникам магістрами стати.
Бажаю всім, щоб всі працювали за достойну зарплату, щоб мали на гарну квартиру і обов'язково дачу за містом.
Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле. Хай завжди надія у серці живе.
Нехай радість і щастя до нас всіх прийде, хай криза від нас геть піде.
Нехай здійсняться всі заповітні бажання, мир всюди буде і ніжне кохання.
Хай днів різдвяно-новорічних не буде змарновано і секунди.
І щастя вогні розпалені в січні, нехай горять до наступного грудня.
Щоб здійснилися задуми і мрії, і щастям повнилися надії.
Хай Новий рік буде схожий на диво, щоб кожен день жилося радісно, щасливо та в мирній країні.
Хай кожен військовий повернеться до родини, хай війна закінчиться скоріше, та перемога прийде в нашу країну.